Huh? Hey, yo, Tails, go get me a chili dog, man.
Усім привіт! Незабаром почнеться Хеллоуін. Я ось ось таку маску купив у Кауфланді. Ну, а ми починаємо цей випуск. Цього їжака впіймали російські вчені, щоб перетворити його на жахливого монстра, щоб створити свою армію таких їжаків проти України. Однако наші герої-захисники, їжаки-герої та українські солдати не дали чому зробити Росії. Ну мені дуже шкода, що вони зробили з цим їжаком. Мої співчуття його батькам. Раніше він був звичайним соником, поки він не врятував свій острів від десяти російських військових. Він навіть зміг вивести з ладу три російські танки. Він чимось нагадує на Соколиного Ока з Марвел, і його назвали Їжачий Стрілець. Колись ці їжаки були звичайними їжаками, поки вони не знайшли ліхтарі, які дали їм суперсили. Вони навіть нагадують на зеленого ліхтаря. І у кожного з них різні здібності.
Ось ці костюми зробили спеціально для їжачок. І було створено чотири костюми супергероїв, які ви бачите на екрані.
Жизнь познай, ты все по краю пропасти ходишь.
Мені це фото переслали Око Дракона за вайбером двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Но мені страшно дивитися, що зробили з мультфільмами Соніка. На це все. Ось таке відео в мене по-українськи. Ну а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. До зустрічі!